Придушивши повстання у чотириста дев'яносто третьому році до нашої ери, перська армія під командуванням полководця Мардонія навесні чотириста дев'яносто другого року переправилася через Геллеспонт для завоювання Греції. Але після загибелі флоту, близько трьохсот кораблів під час бурі поблизу Афона, змушена була повернутися назад. Це сильно ударило по військовій могутності Ахеменідів, і плани по вторгненню в Грецію довелося відкласти ще на три роки. Через два роки Дарій відправив своїх послів у різні міста Греції з вимогою, щоб греки самі визнали його владу. Деякі поліси виконали вимогу, але в Афінах послів скинули в море, а спартанці кинули їх взагалі в колодязь, сказавши, що там вистачає і землі, і води, яку просили посли. Навесні чотириста дев'яностого року до нашої ери перська армія під командуванням полководців Датіса й Аратаферна направилася морським шляхом через острови Родос, Наксос і Делос до Евбеї і, захопивши її, висадилася на Марафонській рівнині, де ось-ось мала відбутися одна з найлегендарніших битв стародавнього світу. Декілька слів потрібно сказати про співвідношення сил та озброєння обох армій. Точну цифру кількості військ, що брали участь у марафонській битві, джерела не називають. Геродот повідомляє, що перське військо відплило з Кілікії, область на півдні Малої Азії, на шістсот трієрах, і ще була якась кількість вантажних кораблів для перевезення, зокрема коней. Звідси пізніше історики вираховують мінімальну кількість, власне, війська у двадцять тисяч солдатів і максимальну кількість усіх учасників походу разом зі службами у сто тисяч. Кількість кінноти була невеликою, і в бою кіннота участі не брала, бо на час початку бою коні перебували на кораблях. Афінське військо, як вважають дослідники, нараховувало близько десять тисяч гоплітів, і ще одна тисяча гоплітів прислало союзне Афінам місто Платеї. Афіни розраховували на допомогу Спарти, і звідти дійсно вирушили до марафону дві тисячі гоплітів. Проте через релігійну заборону виступати у похід під час місцевого свята цей загін спізнився. Вони чекали повного місяця і не взяв участі у бою. Перські піхотинці за озброєнням поділялися на списоносців, причому довгих списів вони не мали, лучників, пращників та метателів дротиків. Кожний мав при поясі короткий меч чи кинджал, так званий акінак. Металевих обладунків перські вояки не носили зовсім, або носили нашиті на рукави металеві бляхи, що формою та розташуванням нагадували рибну луску. Для захисту використовували невеликі круглі щити, плетені з лози та обтянуті шкірою.
Натомість грецьке військо у марафонській битві складалося майже включно із важкоозброєних піхотинців-гоплітів, одних з найкращих воїнів стародавнього світу. Ані лучників, ані кінноти при них не було. Повний комплект озброєння та захисного спорядження гопліта мав назву паноплія, і складався він зі списа, щита, меча, металевого або лляного панцира лінаторакс, шолома, це міг бути коринський шолом або інші античні шоломи, вони дуже відомі в історичному світі, та поножів. Як бачимо, захисне та наступальне спорядження греків було на голову краще, ніж у персів. Це варто відмітити також. Також суттєвою була різниця і у комплектуванні війська. Війська грецьких полісів складалися з їхніх громадян. Усі дорослі афіняни, які мали громадянські права, були зобов'язані нести військову службу. Зброєю та обладунками кожний громадянин забезпечував себе сам і своїм власним коштом, і зберігав їх у себе вдома. Часто зброя і обладунки передавалися у спадщину від батька до сина, як велика цінність. Замолоду афінянин проходив військову підготовку, дворічну ефебію, і надалі час від часу брав участь у військових тренуваннях, бо бій у фаланзі вимагав великої злагодженості дій і особливої вправності. До походів залучалися також раби, які мусили переносити чи перевозити важку зброю і обладунки гоплітів. Про кількість такої обслуги джерела зазвичай не сповіщають. Імперія ж Ахаменідів мала регулярну армію, але для великих походів широко практикувалася примусова мобілізація мирного населення, як у власне Персії, так в підкорених країнах. Такі вояки були погано озброєні і погано навчені. Ядро перського війська та особисту охорону командувача складали сакські найманці, які були професійними вояками. Власного флоту Персія не мала, тому цар зобов'язав усі приморські міста підкорених країн присилати для перевезення війська свої кораблі з екіпажами. Найкращими мореплавцями на Середземному морі вважалися фінікійці. Тому важко уявити, що такі мобілізовані війська з різних народів були дуже сильно вмотивовані у цих військових походів. Тому, як показує історичний досвід, не завжди кількість перемагає якість. Після захоплення персами острову Евбея, його центральне місто Еретрія було повністю знищене. З Евбеї перський флот переправився до Атики, де найближчим зручним для висадки місцем була Марафонська бухта, до якої примикала невелика долина. До тієї самої долини прийшло з Афін грецьке військо та отаборилося на відстані приблизно один-два кілометра від місця висадки персів. Серед афінських воєначальників були Мільтіад, Аристід та Стесілай. Головне командування належало полемарху Калімаху.
Перси розташувалися на відкритій марафонській рівнині з боку бухти. Афіняни же вишукувалися у фалангу в одній з бічних долин, що примикають до марафонської рівнини. З обох боків їх прикривали висоти. Щоб убезпечити себе з флангів, греки розтягнули фалангу на всю ширину долини. При цьому, не маючи достатньої кількості гоплітів, були змушені ослабити свій центр, зменшити там кількість шеренг. На флангах кількість шеренг була достатньою. Калімах командував правим крилом. У центрі знаходився Мільтіад. На краю ліворуч стояли платейці. Центр перської армії складали перси та саки. Це була найкраща частина перського війська. Бій розпочався з того, що несподівано для персів фаланга атакувала їх бігом. На обох флангах афіняни та платейці потіснили супротивника та змусили його до втечі. Але в центрі перевага була на боці персів і саків, які зуміли навіть прорвати фалангу. Проте переможені афінські фалангіти замість переслідування втікачів перешикувалися проти тих персів, що продовжували бій, і все далі і далі відтісняли центральну частину афінського війська. Тоді цих три афінських групування оточили персів та повністю їх вибили, знищили до останнього. Після цього греки знову перешикувалися та кинулися до берега, де перські вояки вже, не думаючи чинити опір, сідали на кораблі та відпливали. Грекам вдалося захопити кілька кораблів, що не встигли відплисти, та перебити іще частину перського війська. Бій тривав цілий день. Афінянам перемога коштувала сто дев'яносто два громадянина, в числі яких були полемарх Калімах і брат трагіка Есхіла Кінегір. Втрати персів Геродот обчислює у шість тисяч чотириста осіб. Перський флот попрямував від Марафонської долини до Афін, навкруги Атики, огинаючи мис Суніон. Перси сподівалися дістатися туди раніше за піших гоплітів, але афіняни випередили їх. Побачивши з кораблів, що афінське військо вже чекає на них, перські воєначальники не наважилися висаджуватися на узбережжі. Розбиті та демотивовані перси залишили Грецію. Після цієї битви зародилася легенда. Згідно з давньогрецьким переказом, грецький скорохід на ім'я Фідіппід, за іншими джерелами Філіппід, після завершення битви при марафоні пробіг від марафона до Афін сорок два кілометри, аби сповістити про перемогу греків над персами. Добігши до Афін, не зупиняючись, він встиг вигукнути: «Радійте, афіняни, ми перемогли!» І помер. Безпосередніх військових та політичних наслідків марафонська битва не мала. Перси, незважаючи на втрати, яких вони зазнали у Марафонській долині та загальну невдачу того походу, не вважали себе переможеними і готувалися до повномасштабної війни проти Греції. Єдиний висновок, який зробило перське командування з тої, незначної на їхній погляд події, була необхідність мати кіноти для бою проти фаланги.
У той же самий час моральний вплив перемоги під марафоном на все грецьке суспільство був дуже значним. Вперше були продемонстровані перевага грецької зброї та грецького військового мистецтва над перським. Елліни упевнилися у можливості опору перській агресії, незважаючи на значну чисельну перевагу персів. Ця впевненість зіграла важливу роль у подальших подіях. Після поразки при марафоні перси відправилися у свою імперію налагоджувати свої справи, відновлювати армію та придушувати повстання непокірних. Афіни та Греція отримали десятирічний перепочинок, але вони пам'ятали про такого грізного ворога, який обов'язково мав би повернутися, і вони не сиділи склавши руки. Бажання покарати та підкорити непокірних греків Дарій Перший уже не зможе втілити в життя. У чотириста вісімдесят шостому році Дарій Перший помер, і царем став його син Ксеркс, який продовжить військову експансію проти греків.